Сонце, але вітер холоднючий, треба куртку вдягати. Або жилетку тепленьку, ну, словом, холодно. Таня Вкусняшки, Алочка, доброго дня, навзаєм. Таня Вкусняшки вітається з Леонорою, привітики. <clears throat> Так що можна робити бізнес, насадити зелені, і на зелені люди мають немалий прибуток, я вам скажу. Петрушка, кріп, щавель – це немалі кошти, бо я один рік цим займалася, то дуже було ви, ну як, вигідно. І якщо великі головки капусти такі родили в нас, то я на четверо її ділила, замотувала в целофан, і люди купували, тоді швидше розкупляли, бо таку велику головку не кожен може купити. А на чотири частини або на шість розділила в торбочку і з задоволенням брали, і каже, і ще й голубчиків зробила, бо там же як на чотири частини, виходить ж таки трикутнички, тоді зручно голубці закутувати. А велику голову, там голови такі були ого, то їх попробуй же ж, ну, не кожний купить і не кожний буде з ними, та й не потрібно людині скільки в квартирі тої капусти. Таня Вкусняшка, Алочка, доброго дня, навзаєм. Таня з Леоноркою вітається. Таня тільки зайшла в месенджер. Добре, Таню, що, що дійшла ти до месенджера. Богдан, Алла, привітики. Юля, привіт. Галинка, у нас холодно, дощ мокрий, дощ вологий, дощ водяний. О, цілі дощі у вас. Весь асортимент. Юля. Алла Закутайло, буду сьогодні сіяти гірки і кабачки. А, Юля, сонечко смари, ну, грається сонечко, то є, то не є. Алочка, буду сьогодні сіяти гірки і кабачки. Я посіяла, но ще не зійшли. Чи зійдуть, чи ні, невідомо. Леонорка, в нас також прохолодно. Вже майже доба іде благодатний дощик. Всі водойми попересихали в нас. А, ну хай іде. Хай іде дощик. Мартинос, гарного вам робочого дня. Дякую, Мартинос. В добрий час, Алочка, так, хай Бог дає нам врожай. Може ж зійдуть мої, а не зійдуть, будемо пересаджувати. Ще час є. Лариса. <clears throat> Доброго дня, Таня, і всі, хто в чаті. Зайшла ненадовго, погано себе почуваю. Танюша, лайк поставила. Всім гарного спілкування, будьте всі здорові. Дякую, Ларисочко, дякую.
Леонора, Галочка, а сухий дощик є? Таня Вкусняшка, на базарі була, тільки приїхали, поснідали і прийняла горизонтальне положення. Ну, відпочивай, Таню, що ж, ринок, рано встаєш, та й холодно сьогодні було, не знаю, як у вас, але у нас холодно. І зараз холодно, і зранку ще холодніше було. Юля, Лариса, привітики. Наташа Гай... Таню, ти м'яту на базар возила? Наташа Гайдаєнко, доброго дня, Таня, та всіх, хто в чаті, позитиву, гарних емоцій та тільки добрих новин. Лариса, Юля, привітики, ананас вам. Є і сухий дощ, але переважає мокрий, <laughs> Галинка пише. У нас сьогодні холодно та похмуро, Наташа Гайдаєнко, привітики, Наталочка. Ще раз тобі. Це я пропустила, мабуть, Ната... дівчаток, да? Юлічка з Ларисою вітається. Наташа, доброго ранку, Таня, всіх, хто в чаті, позитиву, гарних емоцій та тільки добрих новин. Привітики, Наталочко. Леонора, Ларисочка Бринза, вітаю, вказівка, не хворіть. І тобі кава, шоколад і квіти. Алла Закутайло, Ларисочка Бринза, Наталочко Гайдаєнко, доброго дня, приємного спілкування, гарного настрою, міцного здоров'я. Юля, привітики. Наташа Гайденко, Лариса Бринза, доброго та позитивного дня. Так, дівчатка, нас двадцять четверо в чаті. <clears throat> Таня Вкусняшки, ні, відносно нормально. Так, зараз, дівчата, підождіть.